Доброго дня!
Бажаю здоров'я.
Старший лейтенант поліції Арцибушев. Перевірка документів.
Як прізвище ваше?
Арцибушев.
Арце?
Арцибушев.
Арцебушев, можна посвідчення?
Да, без питань.
Арцебушев Олексій Вікторович, інспектор взводу номер 1 роти ТОР.
Так точно. Тор.
8.06.26 року. Слухаю вас, яка причина зупинки?
32 стаття Закону України про національну поліцію.
32 стаття передбачає перевірку документів, а 35 зупинку автомобіля.
Перевірка, де саме перевірка документів.
Яка причина зупинки?
Так, я вас зупиняю як громадянина України, а не як водія. 32 стаття Закону України про національну поліцію.
Це щось нове, це ви самі тільки що придумали?
Ні.
А хто придумав?
Закон України.
Ну, давайте почитаємо.
Верховна Рада.
Обирайте пункт, по якому ви мене зупинили.
М? 32 відкривайте.
32, ще раз кажу, це перевірка документів. Ви тільки що здійснили превентивні заходи до мене, включили маячки і зупинили мене, да?
Угу. Так.
Ну, яка причина цього? Яка причина зупинки, да?
Причина перевірка документів. Встановлення особи в порядку 32 статті Закону України про національну поліцію.
Супер. Стаття 35 зупинення транспортного засобу.
Угу.
Да?
Добре.
Ну, зупинення, ми ж зараз говоримо про зупинення транспортного засобу.
Так. Угу.
Засіб не їде, стоїть.
Добре. Давайте прочитаю.
Читайте, яка причина? Вам дать почитати?
Да, давайте, я вам зачитаю.
Да.
Я вам просто зачитаю зразу.
Обирайте, давайте.
Дивіться, ось. Якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів.
Третє.
Так, третій.
Давайте інформацію.
Так, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, правильно? Четверте.
Є в розшуку транспортний засіб?
Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, так?
Я відстібнутись можу?
Так, можете.
Угу.
Чи далі прочитаємо?
Ні, так ви мені назвіть причину.
Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, правильно?
Я ж не знаю, ви мені, я прошу назвати статтю.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, правильно? Ну от. Ми прочитали з вами 35-му. Ще далі прочитаємо.
Ні, так я вас просто назову, виберіть пункт. Чи ви мені по всім пунктам зупинили?
Навіщо мені вибирати пункт? Я вам повідомив причину нашого з вами спілкування.
Тоді конкретизуйте, бо я не зрозумів.
32 стаття Закону України про національну поліцію. Відкриваємо?
32 стаття регламентує перевірку документів.
Так, звісно. Так.
Причини для перевірки документів.
Так.
Я тут згоден.
От.
Ну, причина зупинки транспортного засобу назовіть мені, будь ласка.
Я вам повідомляю, що я вас зупинив як громадянина України, як особу, яка пересувається на території України.
Законну. Так, пересуваюсь.
Вам це зрозуміло?
Да. А ви розумієте, що всі особи, які пересуваються як громадяни України на території України, ви маєте їх зупинити в законний спосіб, а саме передбачений вашим профільним законом про національну поліцію, а безпосередньо стаття 35.
От. Я в законний спосіб вас зупинив. Я вас в законний спосіб зупинив.
От я вас прошу, назвіть, будь ласка, пункт, відповідно до якого ви скористалися і зупинили транспортний засіб.
Я зупинив громадянина України, що пересувається на транспортному засобі.
Угу.
Ціль моя – спілкування з громадянином України, а не перевірка водія або транспортного засобу. Правильно?
Ні.
Дивіться. Зупинка транспортного засобу.
Ну ви розумієте, що ви зараз вигадуєте?
Правильно? Я перевіряю водія.
Ну.
Правильно? Я перевіряю як не водія.
Чого?
35-го я перевіряю водія.
Ви не обов'язково можете водія перевірити.
Я вас перевіряю як особу, яка керує транспортним засобом. В даний момент я, як громадянина України, вас встановлюю вашу особу.
Особа, яка керує транспортним засобом, якраз я вам відкрив секрети, є водій.
Ух ти.
Угу.
Це ми добре визначились.
<laughs> Чудово.
Згідно правил дорожнього руху.
Ну, тобто ми вже десь дійшли, да?
Правильно. Згідно закону України про дорожній рух. Правильно?
Угу, да.
Ну от.
Ну, далі.
Добре. Ми зараз з вами спілкуємось як з громадянином України, а не як з особою, яка керує транспортним засобом.
Тоді я поїхав. Коли я буду йти пішком, ми будемо спілкуватись з вами як з громадянином України. І тоді стаття 32, і тоді ви можете задіяти норми статті 32.
Зараз я спілкуюсь з вами відповідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
Да. Да.
Тримайте ваш закон.
Це і ваш закон, я вам скажу більше. Більше того, ваш профільний.
Ну, книжечка ж ваша.
Книжечка моя, да.
Ну от. А закон наш.
Все, до мене питань нема?
Документи ваші, що посвідчують вашу особу.
Я не бачу законності ваших дій.
Тримайте 32 статті Закону України про національну поліцію.
Не бачу законності ваших дій. Чого ви мене зупинили, я не можу зрозуміти.
Я вам вже пояснив.
Ви пояснюєте?
Якщо ви не бачите, це ваша суб'єктивна думка.
Ну окей, тоді складайте повноваження, щось, складайте постанову, що там, що я відмовляюсь вам пред'явити в законний спосіб. Да.
За що постанова?
Ну притягуйте до відповідальності, якщо ви дієте в межах закону, тоді я прошу, щоб притягнули мене до відповідальності.
Надайте документи. Так, звісно. Звісно.
Да, притягуйте.
Згідно частини 3, вірніше частини 2, пункту 3 статті 32 Закону України про національну поліцію. Як громадянина України я уповноважений вас перевірити ваші документи та встановити вашу особу.
Угу. Але перед цим скористатись в законний спосіб причиною зупинки.
Звісно.
Да. Що ви не зробили?
Я вас зупинив в законний спосіб.
Як ваше прізвище ще раз?
Я ж вам вже повідомляв.
Ще раз повідомте, будь ласка.
Я вам повідомляв.
Алло. Да. Вулиця Любецька, трошки далі 104-го будинку. Зупинений патрулем 6627. Да, з'єднайте, будь ласка. Да, будь ласка. Яна, добрий день. Рухаюсь в місті Чернігові по вулиці Любецькій. Зупинений патрулем Шкода 6627. Да, це Чернігів. Я ж кажу, автомобіль, державні номери знаки 6627. 11 регіон, тут нема букв.
Перевірте.
Ні, він не в розшуку. Мене зупинила патрульна поліція і не може сформулювати причину для зупинки. Да. Ви назовете своє прізвище, щоб я відео не передивлюсь?
Що?
Ви прізвище назовете своє?
Я ж вам уже повідомляв і навіть посвідчення службове показував.
Я розумію, я прошу, кажу, що я забув. Мені для цього треба подивитись ще раз відео, для того, щоб зрозуміти, як ваше прізвище, згадати.
Ну, я вам його вже повідомляв.
Тобто, ну, дивіться, прізвище вже повідомляв, да, дійсно повідомляв, я не відмовляюся, але повторити тяжко. А ви скільки раз при зупинці? Один раз, да, кажете своє прізвище?
Я, згідно статті 18 Закону України про національну поліцію, як посадова особа органу національної поліції, я зобов'язаний вам представитись.
Так я не маю до вас претензій відповідно до 18 статті. Я прошу вас повторити своє прізвище.
На вашу вимогу зобов'язаний надати вам для ознайомлення своє службове посвідчення.
Да, надайте, будь ласка, на мою вимогу своє посвідчення ще раз.
Я вам його вже надав.
Один раз, да, надаєте?
Так.
Чи на вимогу? Ну, от є моя вимога, надайте.
На вимогу я вам надав. Ви ознайомились? Правильно, ви ж мені самі сказали, що ви до цього ознайомились. Тобто я, як посадова особа органу національної поліції, в спілкуванні з вами роблю висновок, що ви ознайомлені з моїми даними.
Тобто ви не це, не надасте, да? Просто скажіть, да чи ні, да перестаньте тарахтіти, да чи ні?
Ви ж ознайомились?
Надаєте чи ні?
Ви ознайомились до цього з моїм посвідченням?
Ще раз кажу, я ознайомився, да, я тут.
Ну ось бачите, ви ознайомлені з моїм посвідченням.
Хочу дізнатись, а? Петруня Олександр Михайлович. Петруня Олександр Михайлович. Петруня, як Петро, тільки дуже лагідно. Олександр Михайлович. 881.
А який, скажіть, будь ласка, ви номер зафіксували? Ні, номер автомобіля, який я назвав. Я просто хочу перевірити. Ні, ніяке БМВ, це Шкода. 6627, це патрульний автомобіль, да. Угу. Дякую.
Доброго дня, лейтенант поліції Джима
Джима Сергій Вікторович, да, слухаю вас.
Сергій Вікторович. Згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація,
Вообще чудово.
як ви запитували у мого колеги. Стаття 35, пункт 3.
У вас є докази, що я причетний до якогось правопорушення?
Можете бути причетні, так?
Ну, якщо у вас є дані, да?
Так, почекайте. Ви ж, ну давайте ж ми вже.
Ну, дивіться, ми десь уже.
Я назвав і я ж пояснюю, так? Ну, ми ж одне одного не перебиваємо.
Так, третє, согласен.
У нас же повинно.
Окей, давайте. У нас діалог, да.
Царапини на передньому бампері з лівої сторони.
Угу.
Як на мене, достатньо підстав вважати, що автомобіль може бути причетним до будь-якого ДТП. Правильно?
Ні, так до будь-якого чи до якогось конкретного?
Давайте ще раз перечитаємо пункт 3.
Давайте, дивіться.
Давайте.
Ви зараз мені козиряєте фактичними даними. А пункт третій передбачає, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди або кримінального правопорушення.
Угу. Повністю. Або. Ні, так ви ж повністю прочитайте.
Давайте.
Чи автомобіль може бути.
Або кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо, знов-таки, є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення.
Чи автомобіль може бути знаряддям. Об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди. Так.
Ну, яка у вас інформація?
Так.
Де я кого? Там, задів чи що?
Ну, от фактичними даними це є те, що у вас є пошкодження на бампері.
Не, он снимает на телефон. Ну, тут, в принципе, не блокпост, но сам факт, что да, телефон, регистратор.
Це є інформація. Що
Реєстратор не працює, якщо що.
Ну, регистратор.
Сам факт.
може бути знаряддям вчинення дорожньо-транспортної
Сам факт.
Угу.
пригоди.
Да. Єсть інформація у вас?
Є.
Що може бути вчинено знаряддям дорожньо-транспортної пригоди?
Інформація, що свідчить. Інформація, що свідчить.
Ви бачите, що у мене поцарапаний бампер.
Так.
Ну, при цьому у вас немає ніякої інформації.
У мене достатньо підстав вважати, що це може бути знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Окей, перевіряйте. Як ви будете встановлювати? Мені цікаво.
Почекайте. Ну, ми ж домовились, не перебиваємо одне одного.
Давайте, чекаю. Окей, давайте.
Це перша, ну, законна підстава зупинки. Так виходить? Виходить так. Друге, переходимо до статті 32 закону України про національну поліцію.
Ще не виходить. Чекайте, ще не виходить законна підстава зупинки.
Чому?
Тому що царапина на бампері не дає вам підстав вважати, що я був причепний до якогось конкретного правопорушення, інформація про яке у вас є.
Угу.
Угу.
Чому?
Ну, а чому ні? Там якийсь є слід там, червоної фарби, да, чи, там, чи зеленої. Про яке конкретне ДТП ми говоримо?
Завжди залишається на місці контакту?
У вас же має бути інформація про конкретне ДТП. А?
Сліди залишаються на місці контакту фарби? А може, ваша фарба залишилась десь? Це по-перше.
Може. Ну, давайте встановлювати.
А причина зупинки коли є законною?
Коли достатньо підстав вважати.
Ні.
Угу.
Коли причина зупинки є законною?
Ви мене запитуєте?
Так.
Дивіться, я вже перестав викладати.
Так, це також в законі про Нацполіцію. Там не тільки причина зупинки, але й дії, засоби. Дії, засоби.
Угу.
От закон про Нацполіцію можна розцінювати як от статтю саме 35 як засіб.
Засіб до чого? До зупинки.
Засіб до виконання моїх службових повноважень. Можемо так розцінювати? Ну так, якщо ми так
Можемо розцінювати. В законний спосіб.
уже вглубляємося в діалог, можемо розцінювати. І там прописано: дії, засоби можуть бути законними. А, дії та засоби є закон.
Ви психологом працюєте, чи ви хочете мене заворожити, чи що?
Ні, ми зараз спілкуємося з вами ж. Я так розумію, у вас є викладацький досвід, стаж, освіта, так.
На жаль, да.
Тому спілкуємося. Ми так. Я вже збився трішки.
Дивіться,
Суть в іншому.
давайте я підсумую.
Підсумовуємо.
Саме ваше трактування статті 35 є невірне. І воно розходиться із трактуванням статті 35 мною та законодавцем. Відповідно, якщо у нас є прецедент з того, що ми неправильно розуміємо або я, або ви статтю 35, прошу вчиняти якісь конкретні дії. Відповідно, якщо у вас є достатні підстави вважати, що автомобіль скоїв ДТП, давайте складати відповідні матеріали.
Конкретні дії. Почекайте, ми ще не, ну, до цього не дійшли. Є вже підготовча частина до складання матеріалів будь-чого.
Угу.
Зараз ми трішки від закону про Нацполіцію відійдемо і звернемось до закону про дорожній рух та ПДР, а саме пункту 2.4.
Угу.
Правильно. Пункт 2.4 ПДР повідомляє, що водій зобов'язаний на законну вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення.
Да. А якщо є законна підстава зупинки, я згоден.
Так, законну вимогу. Це по-перше.
Угу.
По-друге, перед цим ми вже поговорили.
Законна вимога чим регламентується? Законною підставою зупинки.
Ви ж от перед цим мене перебили, я так і не розказував. Законними є ті засоби, котрі прописані в законі.
Логічно.
Нелогічно. І саме страшне, знаєте що? Що ні ви, ні ваш напарник, ви не розумієте, що ви абсолютно не праві. Оце, на жаль, саме страшне.
На жаль. Ну, нормативно, на жаль, ну, на жаль, що ви не викладали нам.
І ви з цим погодились тільки що, да?
На жаль, що просто-напросто в нашому законі є дуже багато правових колізій.
Є, да, дуже багато.
І дуже багато трактувань закону.
Да. І ви трактуєте на свою сторону, я трактую на свою сторону.
А ви не маєте трактувати на свою сторону.
А по суті, законом передбачено, ви є громадянин України.
Да.
Ось, ви людина.
Да.
О, прекрасно. Тому, згідно 32 статті Закону України про національну поліцію, я маю законне право вимагати у вас надати мені будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
Я згоден. Як у пішохода.
Секундочку. З моменту, як ви сідаєте за кермо автомобіля або іншого транспортного засобу, ви перестаєте бути громадянином України?
Окей, чекаю. Да. Да. Ні, не перестаю. Але стаю учасником дорожнього руху.
А людиною перестаєте бути?
Часто да.
Фізично?
Фізично, да. Да, чим більше мене зупиняють.
Фізично людиною перестаєте. В тварину перетворюєтесь чи як?
От сьогодні ви третій, допустим. Сьогодні ви третій, який мене зупиняє. Я відчуваю, що я перестаю бути людиною.
Ну, що ж зробиш? Ситуація у нас в країні така.
Серйозно?
Да.
Mm.
На жаль, багато громадян України, які мають документ, в якому це написано, трошки цього не розуміють.
Я цього не розумію, да?
Я кажу, на жаль, є багато людей.
Угу.
Я ж не сказав, що ви не розумієте, правильно? Цього вислову я не використав, правильно?
То що ми робимо? Давайте так.
І згідно чинного законодавства, оскільки ми вже з вами визначились, що ви є громадянин України і ви є людина, і я вас як людину, як громадянина України і взагалі особу, яка перебуває на території України, я вас зупинив для встановлення вашої особи.
Давайте дивіться. Угу. Да. Да. Угу.
І відповідно 32 статті Закону України про національну поліцію я маю всі повноваження вимагати у вас надати мені документ, що посвідчує вашу особу.
Угу. Якщо людина не надає, що ви робите?
Тоді будемо встановлювати іншими доступними нам засобами.
Тоді, да. Давайте, що? Якими?
Або якщо не представиться можливого встановити вашу особу на місці, вас буде затримано та доставлено до райвідділку поліції Чернігівського для встановлення вашої особи.
Угу. Окей. Діємо по регламенту. Да, діємо по регламенту.
На даний момент в мене ваша особа встановлена,
Все, питань до мене нема, значить, да?
тому потреби в адміністративному затриманні вас я не бачу.
Угу. Ну, я особу назвав, коли звертався на 102, да?
Я встановив будь-якими доступними способами.
Угу.
Тому ви можете продовжувати рух. Ну, все добре.
Угу.
А як я можу до вас звертатися?
Олександр мене звуть.
Олександр по батькові.
Михайлович.
Олександр Михайлович. Це можна було скоротити і наш час, і ваш.
Можна було. А хочеш, я тобі поясню, чого в мене таке обурення?
Давайте.
Вот оно! Сам напомнил. Именно из-за этого, гад, я тебя и не выношу. Как у Гарри Поттера голос. Слышать его — настоящая пытка. Как будто меня яйцами по разбитому стеклу возят.
Я доступно пояснив обом.
Доступно пояснив.
До мене претензії є, як до людини?
Ні, до вас немає.
Ну, все.
Все. Гарної дороги.
І вам щасливо.
Все, бережіть себе.
Да.